Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у Дніпрі на благодійному е, заході, яке організо... який організовує благодійний фонд «Помогаємо». І тут в рамках цього заходу відбуваються різноманітні майстер-класи для всіх охочих. Всі можуть спробувати е, себе у ролі інженерів, е, якісь е, намалювати малюнки, щось зібрати. Ось так це виглядає. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на благодійному заході «Дніпро для всіх». Він називається у нас «Всі свої». І тут проводять різноманітні майстер-класи. Всі деталі ви можете знайти на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.